Друзі, у нинішній час війна – це не воля Божа. Воля Божа полягає саме у спасінні людей. Дві тисячі років тому Ісус Христос прийшов у цей світ і встановив новий закон – закон милості і благодаті, уклав новий заповіт, новий договір зі своєю церквою. Ісус Христос дав настанову своїй церкві йти і проповідувати Євангеліє до краю землі, відвоювати в диявола людські душі, рятуючи їх тим самим від вічності в пеклі. Сьогоднішня війна в Україні показує, наскільки ж важливими є люди, які щодня на передовій захищають жителів нашої країни від рабства, насильства, терору і смерті. Упродовж понад дві тисячі років така ж напружена воєнна ситуація відбувається і в духовному світі. Церква Христа без перерви і відпустки веде війну з найголовнішим супротивником – дияволом, який застосовує безліч видів зброї та схем із захоплення людських душ у пекло. Так само, як сьогодні армія України захищає свою державу і звільняє захоплені території, так само і воїни Христа протягом двох тисяч років звільняють людські душі від рабства гріха і прописки в пеклі. Так само, як сьогодні жителі України проголошують «Слава Україні» і «Героям слава», так само і Церква Христа впродовж двох тисяч років проголошує «Слава Ісусу Христу», який є головним воєначальником у народі Божому, головним переможцем над смертю і пеклом, головним визволителем і спасителем людей від вічності в пеклі.